Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Фух, не знаю, як у вас, бо вже в голові гуде ця дробарка. От, не знаю, як у вас, а у нас сьогодні придавило добре. У, у мене в дворі мінус три. От, і так температура тримає мінус. От так досить відчутно. Позамерзала вода навіть у курячих поїлках. От, тому, воно, дивіться, лід в калюжі. Сонце тільки просинається, тому, знаєте, як ото вітаю вас із початком морозів. От, обіцяють синоптики похолодання. Досить таке суттєве. Ну, побачимо, як воно буде, наскільки, бо сьогодні похолодання, завтра відлига, і так ми і живемо. От, але сьогоднішнє відео буде не про те, не про те, що я сьогодні шапку вдягнув, да? От, а сьогоднішнє відео якраз е, буде про те, що про найману е, працю, от, про найманих працівників на фермі. І у мене сьогодні корови вже стали на стіло. От, уже бачите, це ранок. От, і, як правило, зараз буду починати наводити тут порядки. Корови розсортировані, вже другу добу стали на зимівлю. От, тому що пасовище саме по собі вже закінчилося. От, вже попідмерзало і по факту вже і пастись ніде. От, тому я вирішив, вчора тим більше було досить вітряно. От, і я вирішив для себе худобу вже більше не виганяти, а тим більше вже початок листопада потрібно, як кажуть, і честь мати. От. Тому десь так. Дивіться, багато задавали питань, що, де, як, скільки, як я працюю, от, скільки найманих працівників утримую на фермі, от, або запрошую до роботи. То хочу вам сказати, що, як правило, у мене е, люди працюють у дві зміни. От, і на літній період я беру е, два чоловіка на зміну. От, тому що дуже багато косовиці, заготівля сіна йде, і фізично якби домовляюся з фермерами, от, із е, так званими вільними е, працівниками, е, показуємо об'єм роботи, працює і плачу гроші. На зимовий період, як правило, у мене В минулий рік було по два чоловіка теж, але на сьогодні бачу, от, при тому, при всьому аля такій моїй незначній модернізації на фермі, от, я бачу, що може справлятися і е, фактично один найманий працівник, ну, при умові того, що я присутній на фермі. Тим більше зараз е, війна і фактично у мене, як би сказати, основна локація зараз тут на фермі, тому і для себе і прийняв рішення, що в зміну буде працювати одна людина, і я дою корів і допомагаю тут повністю з цим всім процесом. От, і, як правило, працюють шість днів, працює шість днів вихідні. От, і е- якби воно все було класно до того моменту, що е- один козак у мене забухав, от, забухав і фактично ушов з ефіра, от, зараз десь у витрезвітелі, от, тому тут е- якось воно все досить сумно. От, і я вам скажу, вмикнувся і зараз повністю всю роботу виконую сам, от, не дивлячись на свій об'єм корів. От, одне єдине, що приходиться вставати зараз із переводом часу, я е, змінив графік доїння тільки на півгодинки, пізніше почав доїти, корови фактично не відреагу-, не відреагували на це все. От, тому виходить, що встаю я сьогодні о четвертій тридцять і лушпеню аж до самого вечора, і скажу, життя існує після цього, при тому, при всьому, що модернізував доїльний процес, от, при тому, при всьому, що налаштував роботу безпосередньо на, ну, в усіх своїх таких невеличких технологічних процесах. От, і хочу сказати, що в принципі одна людина на сьогоднішній день на моїй фермочці може повністю обслуговувати все моє поголів'я. О, корівок і теляток, і напувати, і чистити, і доїти. От, через що, ну, не так воно і е, легко, скажу, фізуха конкретна, от, але, ну, а хто сказав, що це буде просто, і я кажу, що це ферма, це перш за все е, е, територія або ареал, от, якраз фанатів, людей, які люблять свою роботу. Тому що коли я чую, ой, це так важко, а скажіть, будь ласка, в любій роботі, ну, де ви бачили легко? От, якщо ви хочете робити е, продукцію, якщо ви хочете доглядати за худобою якісно, якщо ви хочете вести екстра молоко своїм клієнтам, то, вибачте, закачувати потрібно закочувати рукава і мантолити, а не скулити, що хтось забухав, а хто, хтось не вийшов, або хтось захромав. От, через що я рахую, що сімейний бізнес, він має бути е, сформований якраз на е, сімейних цінностях, і сім'я повинна працювати якраз в цьому усьому процесі бути задіяна максимально, а не е, наймані працівники, тому що е, сьогодні у нас якийсь такий трошки е, іскажений стереотип е, виявляється в усіх. Всі кричать: ось, Михайло, ми хочемо там побудувати невеличку ферму, от, щоб там було там п'ятдесят-сімдесят корів. Я задаю перше питання: ви з якого бізнесу? Та я там, е, хтось економісти, хтось юристи, хтось там трейдери, хтось там, ну, люди, які заробили трошки грошей і тепер хочуть щось зробити. Ну, от, я кажу, а хто буде працювати? А ми найманих працівників візьмемо. Я кажу, цей бізнес не працюватиме. От, чому не працюватиме? Тому що, ну, вас не буде. Та ми будемо контролювати, це все фігня. Поки ви не візьмете одну корову, поки ви її не поставите, поки ви не навчитесь її обслуговувати і не зрозумієте, не зрозумієте, що їй потрібно і в які моменти, то я вам скажу, бізнесу цього не буде. От, і наймана праця працівників, я скажу, не вирішує проблему сімейної ферми. От, вона зовсім її не вирішує, тому що коли ви не стоїте у е, ключових моментах, на ключових етапах ферми, то фактично ферма працювати не буде. І оце ось ферма ця, вона якраз... Е, я її е, взяв в такому стані, якраз в повному занепаді, коли хазяїн сюди зовсім не навідувався, контролював її тільки з телефону. І фактично всі корови, які тут були, джерсеї, вони всі на м'ясокомбінаті, я їх всіх вивіз, тому що вони всі були хворі. От, і фактично вилікувати їх я год з ними продовбався, думав, що я щось можу зробити як ветеринарний фахівець, але одне, що я зробив, що я зміг їх усіх перепарувати, отримати від них потомство і вивести їх на м'ясо. Це все, що я міг зробити. От, тому тут от якраз і питання, чого, що ви хочете. Якщо ви хочете запороть ферму, отдайте на найманих працівників. От, якщо ви хочете, щоб цей бізнес розвивався, закочуйте рукава, як я ще раз вам говорю, і лупаште, тому що це ваше. От, якщо воно не ваше, то й не беріться. І не починайте його, і тоді не плачте, Михайло, де ти набираєш працівників. Ще один такий етап, коли ви все-таки користуєтесь працею найманих працівників, от, коли ви запрошуєте, наступне питання – це заробітна плата. Да? Скільки я плачу, скільки потрібно людям платити. Ну, от я вам і скажу, знаєте, який, е, знаєте, таку гарну приказку хтось мені написав у коментарях. От, я дуже вдячний за неї. От, е, вона звучить таким чином: яка хата, такий тин, який батько, такий син. От, через що тут от чітке відображення ситуації, яка, ну, е, спостерігається у нас. Якщо ви хочете, щоб ваші наймані працівники працювали, от, щоб вони нормально виконували свій функціонал, перше, вони повинні чітко розуміти, що вони роблять і за що вони отримують кошти. Це должно бути чітко. В який формат там домовленості буде, але ось о чітко, ось о, сьогодні ти робиш отут, завтра ти робиш це, І фактично можна це все проконтролювати прямо по годинах. По годинах, дивіться, оце робиш ти за стільки, те за скільки, тому що я сам в цьому процесі і я знаю, за скільки можна цей весь процес зробити. Або ви його робите за цей час, ти приїжджаєш, контролюєш процес. Якщо дивишся, людина не вкладається, відповідно питання. Попередження, і якщо не враховується це попередження, от я відповідно, ну якби довго не умоляю, не хожу, я розрахувався з людиною, побажав е- щасливої дороги і е, ну, не, не так грубо, як не, не показую напрямок російського воєнного корабля, от, але даю зрозуміти, що, ну, вибач, ти в мене працювати не будеш, тому що ти не виконуєш той функціонал, який на тебе покладено. Все дуже просто, як і в любому, в любому, в любому бізнесі. І якщо ви колись були найманим працівником, ви чітко знаєте. Якщо ти виконуєш свій функціонал, супер, ти працюєш, тобі іде заробітна плата, тобі іде стабільно, якісь ідуть, ну, льготи в цьому всьому форматі, і відповідно ти себе почуваєш уже який біз захищеним. В тебе саме основне на цій сімейній фермі, коли ви працюєте, в тебе прямий контакт іде із безпосередньо із власником. От, ну, я власник, і я напряму спілкуюся із працівниками, і вони чітко знають, що потрібно робити так, як я сказав, от, а не так, як вони придумали або захотіли. По крайній мірі, у мене тут, ну, якби демократично це все. Якщо щось хочемо зробити по-іншому, ми беремо і підходять, кажуть: Михайло, давай зробимо так, так, це буде краще. Питань нема, беремо і робимо. От, через що тут, якби я на це все спокійно реагую. От, тому у мене, знаєте, якби є такий термін ініціатива, ну, вона в мене фактично не наказуема. От, тому, рухаючися далі, рухаючися далі, хочу сказати наступне. Діапазон заробітної плати, от, який на сьогоднішній день працює, працює у приватному секторі. От, я вам скажу, деякі люди умудряються наймати людей за сто гривень. От, на добу. Ну, я розумію, що це е, фактично алкаші, от, які приходять там поїсти за рюмку водки, готові щось поробити або не поробити. Знаю такі е, ферми, де таке, ну і воно, вибачте, все через сраку там на тій фермі робиться. Якщо ви хочете, щоб люди більш-менш робили, то діапазон зарплати повинен бути десь в межах від до п'ятисот гривень. Я думаю, десь в такому форматі на сьогоднішній день е, я рахую, що це більш актуальна така, е, ну, якби, цифра, от, тому що я спілкуюся з багатьма сімейними фермами, які е, працюють е, на сьогоднішній день в нашій країні, то якраз от діапазон заробітних плат коливається в цих е, межах. О, ну, зрозуміло, що коли ми рухаємося ближче до столиці, то там ціна вища, коли тут у нас в наших таких провінційних е, осередках, то ціна коливається десь в таких межах. І враховуючи сьогоднішню ситуацію, військовий стан, о, враховуючи те, що сьогодні досить, ну, Важко, ну не то, щоб знайти працівника, от, і досить важко знайти якісного працівника, якого добросовісного, який буде працювати сьогодні і виконувати весь функціонал, тому приходиться вже і думати, або роби сам, або найми е, ну, нормальну людину, давай їй нормальні гроші і відповідно, щоб вона е, правильно виконувала ту роботу, яку ти їй ставиш. От. Наступний такий елемент. Наступний такий елемент – це те, що е, наймані працівники повинні робити роботу, яку ти їй так, як ти їй показуєш. От ти должен, повинен бути повністю у е, виробничому процесі, ти повністю повинен розуміти всі ці сегменти, навіть вплоть до того, як чистити оце говно, от ти повинен чітко знати, як його робити. У мене для цього є скрепера, у мене для цього є лопати, вила, совки, є послідовність руху, е, по яких клітках я що чищу, і це все йде в послідовності задля того, щоб я чітко, як би сказати, мінімізувати простій корови, щоб вона могла відпочивати. От паралельно йде набирання води, щоб ми другий раз сюди вже не заходили. На сьогоднішній день зараз ось восьма година ранку, от до одинадцятої години повинно бути все вичищено, все напоєно, накладено свіже сіно. Якраз до цього часу, поки я почищу, воно буде все повністю переїжджено. От, буде воно повністю все переїжджено, от якраз оці всі переїди, от попереїдають корови. І якраз уже буде закладено свіже сінце, буде все підстелено і відповідно вже якраз буде тут, ну, так званий, в моєму розумінні, в моєму розумінні буде тут порядок. От. І наскільки це все е, ти правильно делегуєш так звано, або е, розкажеш своєму працівнику, от, е, і розкажеш, як це все правильно робити, від цього і залежатиме, ну, не тільки комфорт коров, да, наскільки це все буде тут чистенько, а й продуктивність. Тому що корова досить чітко відчуває е, зону комфорту. Якщо в неї все класно, от дивіться, я вам скажу, ось подоєні корови, вони спокійно стоять, вони не рвуться в ясла, от, вони не вилизують жолоба, тому що вони фактично нагодовані і стоять, чекають, поки я зараз отут підчищу повністю весь навоз, попідстеляю свіженької соломки, вони перейдуть сюди, я стану там, повичищаю в свиней, от, і фактично в теляток попідшкрібаю усе, і буквально це займе в мене десь дві-дві з половиною години. Ну, дві з половиною години такого хорошого фізухи, я вам скажу, такого кросфіта, обично, що я футболку викручую, але це в цьому теж є свій прикол, тому що, ну, ви розумієте самі, от за день я набігаю по фермі, коли от іменно в такому е, інтенсиві, я пробігаю в такому, якби в трусце з возиком, без возика, з вилами, з відрами, десь близько двадцяти п'яти кілометрів. От це, на мою думку, це не так і багато. От.
І в мене вистачає повністю часу для того, щоб нормально поснідати, пообідати, повечеряти. Навіть в обід можна ще й годинку лягти перекимарити, тому що вставати у пів на п'яту все-таки е, трішки воно, ну, як би вам сказати, у мене вже починає трошки там... Е, мозок закипати десь біля тринадцятої години. От якраз переобідаю, і я знаю, що мені потрібно годинку передрімати для того, щоб далі включитися і рухатися вперед. Тому все досить просто. От, і я вам скажу, саме основне в цьому процесі, знаєте, цей процес потрібно любити. От, потрібно любити цих корівок для того, щоб біля них їх доглядати завжди, от, щоб кожного ранку вставати і не казати, бляха, коли це закінчиться, цей ад, а вставати, йти і з тими думками, що потрібно як можна швидше навести тут лад для того, щоб вони комфортненько лежали, жували жуйку і, відповідно, насолоджувалися тими умовами, в яких вони сьогодні знаходяться. От, Велес, що ти бутиш? Не йдемо сьогодні гулять. Велес думає, що ми зараз будемо йти на пасовище. От, ну, його сьогодні запущу до корів, от, тому що він все-таки тут дівчата вже в нього тільні, от, і він так сумує трохи. Да, ти сумуєш, ти сумуєш, мій друже. Сумує мій друг такий, да, він у мене такий парень, да. Запустю те сьогодні до корівок. От. Ну, по-моєму, сьогодні ніхто не гуляє, да, ти всіх перепарував, да. От, буду буквально завтра, післязавтра ректалити всіх корів, от, подивлюся, яка ситуація, все, що він не допарував, вже буду допарувати штучно. От, ну, я думаю, в одному з наступних відео я вам розповім якраз за підбір биків, от, тому що ми вже з вами поспілкувалися про шилозадість, ми з вами поспілкувалися вже там про різні варіанти генетики, яка присутня, от, е, поспілкувалися, як можна вибирати молочний і м'ясний е, тип телиці корови, ну а далі вже поспілкуємося за підбір биків, щоб ви теж більше розумілися на тому, як е, потрібно підбирати бика саме для вашої корови. От, е, ну, бика я маю на увазі сперму бика, от, при штучному осіменінні. От. Тому десь так. Я думаю, що по найманих працівниках я вам сказав все або навіть більше, чим потрібно. От, ви самі робіть висновки, аналізуйте і приймайте рішення в тому, в якому форматі ви будете працювати. Вам видніше, ви хазяєва на своїй фермі. От, я можу тільки розповідати свій власний досвід і е- висвітлювати своє бачення безпосередньо через призму своєї роботи і організації праці безпосередньо у себе на фермі. От. А вам уже там дивитися далі, як воно буде і що воно буде, і в якому напрямку вести роботу. Тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і якщо є дике бажання, підписуйтесь на мій канал. От, також хочу нагадати вам про Свій інтернет-магазин Прайвет Мілк and Meat. Не забувайте заходити в нього дивіт- е, і робити е, закупку якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок, тому що вони сьогодні хоч і подорожчали, але вони працюють і шикарно працюють. От, тому що, дивлячись на ту ситуацію, яка сьогодні складується в країні, от, це один із основних елементів існування моєї, і, я думаю, і вашої ферми. Да, і навіть оцих ось індюків, які мені вже всі кишки вимотали, от, тому що вони тут уже окреме відео зніму про них і розповім вам трішки про цих індюків. Тому бувайте, тримаємося, от, і рухаємося разом з нашими Збройними силами до перемоги. Кожний на своєму місці. Слава Україні! Бувайте!